Да, это, да, это, да, это, да, это, так, это, да, это, да, это, да, это так.
Да, это так, всім привіт! І відразу перед тим, як перейдемо до нашого сьогоднішнього гостя, попрошу вас зробити наступне. Підписатися на наш YouTube канал, якщо ви ще не встигли цього зробити до того, активно коментувати, ну і вже ж ставити ваші лайки. Це допоможе нам трішечки просувати відео вперед, ну і вам, звісно, першим отримувати найважливішу інформацію. Микола Давидюк, політолог, сьогодні з нами. Микола, вітаю тебе, добрий день, рада бачити.
Привіт, навзаєм.
Інформації дуже багато, дуже багато різних заяв, повідомлень, подій навколо України, навколо подій в нашій державі, тому пропоную відразу починати. Давай розпочнемо з історії з МАГАТЕ. Дуже багато твоїх колег говорять про те, що, слухайте, ну серйозно до цього ставитися не потрібно. Я про місію, яка напередодні приїжджала з Запорізької АЕС, тому що ну, вся ця історія виглядає більше як така, не знаю, звичайна формальність. Чи був взагалі толк, да, у цьому візиті? Ти читав 100%, я знаю, звіт, який напередодні оприлюднили під час Радбезу ООН. У звіті чорно по білому. Значить, що ми побачили? Росіяни є, так, стріляють, але хто стріляє, які шляхи вирішення цієї ситуації і взагалі, що робити далі, жодного слова про це нема. Як ти думаєш, чи є зараз така певна, щоб коректно сказати, імпотентність деяких, в тому числі західних структур, організацій, інституцій до всього того, що нині відбувається в Україні?
Я не думаю, що МАГАТЕ імпотентна структура. Насправді вони діють дуже обережно, розуміючи, що працюють з радіацією, яка може вплинути мінімум там на мільярд людей на 40 країн. От. А друге, вони в цьому публічному звіті явно не говорили все про Росію, тому що їм же треба зараз цих, скажімо так, спостерігачів залишати на самій станції, там від 2 до 6 людей.
Мгм.
От, тому сказати, що росіяни обстрілюють, росіяни б ніколи б не залишили, да?
Так.
Росіянам треба підігрувати десь. Але їхнє завдання ж головне зробити що? Їхнє завдання головне – це зробити так, щоб світові лідери отримали реальну інформацію для зустрічі з Путіним, для тиску на Путіна, для нових санкцій, для попередження можливої аварії, для реакції на можливу аварію. Тому насправді вони грають дуже тонко. І сказати, що да, росіяни терористи, ну окей, порвали Пропали кінці, і моніторинг не може бути, типу, а так хоча б вони розуміють, що вони тримають руку на пульсі, вони можуть на це впливати. Ну і найголовніше, їхнє завдання ж зараз не звільнити станцію військовим шляхом, їхнє завдання підготувати підґрунтя для звільнення через перемовини, знову ж таки, вже навіть не України, Росії, а якраз таки зовнішніх гравців, от Штатів, Сі Цзіньпіна, там, Франції, Макрона, от, Шольца. Ось це завдання. Тому я впевнений, що так, вони не грають яскраво, так, там частина людей, які відверто працюють на Путіна, тобто там ми по паспортах одразу можемо сказати, хто працює на Путіна, хто отримав два конверти, але це не значить, що місія не дає свою ефективність. Плюс, дивіться, це теж дуже важливий кейс, це останній ядерний шантаж Путіна. Він спочатку шантажував стратегічною ядерною зброєю, йому заборонили це робити, потім він почав шантажувати тактичною ядерною зброєю, це заборонили в травні. І от зараз він знайшов новий шантаж, брудна ядерна зброя через атомну станцію. Я думаю, що Європа повинна на це відреагувати, світ повинен відреагувати, заборонити росіянам взагалі в світі будувати ядерні станції атомні. Ну от вони зараз будують в Фінляндії, Франції, в Туреччині, тобто заборонити. Тобто це повинно бути прирівняно до терористичного акту, тому що спочатку вони її будують, а потім приходять, кажуть, це наша станція, якщо не наша, ми її взірвемо. Да? Тому ось цей кейс повинен бути викинутий просто в смітник.
Микол, скажи тоді, окей, з приводу всього того вище зазначеного тобою питання. Ти кажеш, що МАГАТЕ, ця місія, поїздка до Запорізької АЕС, це лише, ну, частина, да, цього великого ланцюжка, такої спецоперації, скажімо так, да, під назвою «Достукатися до світу», аби вони мали якусь певну комунікацію, певний тиск на Путіна, аби той припинив оцей, зокрема, і енергетичний, ядерний, як ти кажеш, шантаж. Ти вчора, під час напередодні того засідання Радбезу, під час прочитання того звіту від Гроссі, побачив чи почув той сигнал для Заходу? Тому що багато хто каже, ну, що вибачайте, але окрім слів, окрім якихось формальностей таких банальних, в цьому звітові, ну, по факту нічого не було. Ну, сказати про те, що є росіяни?
Ну, дивись, російська пропаганда всюди доносила, що там ми, що ми обстрілюємо, і ми злочинці-терористи.
Так.
Зрозуміло, що коли на рівні ООН Радбезу звучить, що це говорить місія, зрозуміло, що це важливо.
Звичайно.
Друге, ну, дивись, я думаю, що із їхнього звіту тільки 10% стає публічним. Виключно політична частина маркування типу 1, 2, 3, 4, 5. От ця інформація збирається для якраз таки для великих керівників, для прийняття їхнього рішення, а не для того, щоб там потім повісити на сайті ООН і сказати, ну от дивіться.
Угу.
Ні, але для України це було дуже важливо в тому числі. Тут питання швидше <laughs> піднімати, власне, взагалі реформи самого Радбезу, який, маючи державу терориста, який там знаходиться, блокує все, що проти себе. Там на цей місяць, по-моєму, там 2-3 засідання Радбезу поставлено.
Угу.
Ну, я наперед тобі можу наворожити, чим завершиться ця історія. Всі будуть проти Росії намагатись поставити її на місце, а Росія всі ці спроби буде блокувати.
Да, будучи частиною Радбезу, країною, яка має право вето в цій організації, навряд чи можна говорити про якісь довгострокові успіхи.
Дивись, я думаю, що МАГАТЕ насправді дуже важлива. Дуже важлива, дуже важлива історія. Дуже важлива історія буде зустріч Байдена Сі Цзіньпіна в листопаді на початку. От якраз таки
Так.
вересень-жовтень — це буде час для підготовки цієї зустрічі, і ЗАЕС буде в кейсі перемовин, які вони будуть обговорювати, і в тому числі і питання війни. От, і це буде якраз таки найважливіша зустріч перед G20, і частину рішень цієї зустрічі якраз таки на G20 будуть імплементовані. От я думаю, от там будуть рішення. А, ну, типу, вимагати від Гроссі, типу, <laughs> ну, що він, війська ООН введе, да, це там, значить, візьме в заручники цих російських вбивць. Ну, ні, типу, це моніторингова місія. Ну, типу, я, ну, умовно, я часто їжджу в ОБСЄ спостерігачем на вибори в різні країни. Це ж не значить, що я повинен там вибирати президента чи парламент, да? От, це просто моніторингова місія, яка каже, от 1, 2, 3, 5, тут були порушення, тут крадуть бюлетені, тут сипали, там вкрали, тут не було конкуренції, там не було свободи слова.
Угу.
Все, тобто там в Аргентину, я не знаю, в Бразилію, в Штати, типу, в якісь Киргизстани, там, Грузії. І просто кажеш, типу, це, тобто, це моніторингова місія, вона не була там, це не був там, умовно, місія прямої дії, да? Приїхали, група захвата, розложили пол.
Це, як знаєш, мені нагадує все те, що ти розповідаєш, мені нагадує в місію ОБСЄ, да, на яку 2014 року було дуже багато сподівань, але час від часу нас повертали. Да, оце в тверезе реальне поле, говорили: слухайте, ну come on, це місія спостережна, нічого конкретного, масштабного від них ну просто чекати не слід. Ти кажеш згадав про зустріч Байдена, да, з очільником КНР вже у листопаді. І каже, що очікування від цієї зустрічі, вони насправді чималі. Скажи, як тобі тоді заява Байдена? Свіжа про те, що не слід, не варто, не на часі на сьогоднішній день взагалі торкатися теми з приводу визнання Росії державою-терористом. Це про що?
Це заспокоювання терориста. Ось це пряме заспокоювання терориста, але
Тобто це заява для Путіна.
щоб заспокоїти, збавляє градус.
Угу.
Байден гравець, він там більше 30-40 років в політиці в першій лізі світовій. От, Путін ще носив сумку за Собчаком з Віагрою, типу, коли Байден вже реально приймав рішення на світовому рівні. От, і тому насправді тут не бачу там загрози для України, що їх не будуть визнавати. Та будуть. Давай чесно, 8 пакетів санкцій, зараз 8 приймається, там останнє рішення туди засовують. 8 пакетів санкцій більше зараз, ніж, наприклад, в Куби чи в Ірану, держав-терористів, да, їх є там Куба, Іран, Сірія і це Північна Корея. То в Росії санкції по об'єму санкцій в них більше, вони вже держава-терорист. Та нам хочеться політичного рішення в Європі, в Штатах. Зараз в Блінкена лежить на підпис резолюція Конгресу і Сенату. Але Байден зараз, ну, типу, бачить, що в заручниках атомна станція, визнай нього державою терористом, моделюємо, що робить далі Путін, Путін тоді взриває, каже, ну я все рівно терорист. Все, да, тобто срок він вже свій отримав, тому зрозуміло, що він буде діяти так. Байден заспокоює, просто виводить нього на удар, але те, що удар і відповідь за це буде, цей шантаж Путіну не пробачать. Точно так же, як і не пробачили втручання Путіна в вибори. Так само не пробачать йому ось це. Тому я думаю, що Путін, який залякує світові еліти, який управляє трильйонами доларів, мільярдами людей, явно не пробачить якомусь бункерному карлику те, що він портить їм просто зранку каву і початок дня.
Микол, а дивись, ти кажеш, що Байден обрав для себе таку роль заспокійливого для Путіна, для очільника країни-терориста.
Ні, це заяву, не роль. Не роль, не роль, не роль.
Це діє на Путіна, скажи?
Ось це була одна заява.
Від того, що ти скажеш, окей, ви держава-терорист, ви сьогодні вбиваєте українців, ви шантажуєте весь світ ядерною зброєю і енергетикою своїм газом і нафтою, це діє на Путіна? Чи якщо ти лагідно
Чи якщо ти
Діє, дивись.
скажеш, ну слухайте, про терориста говорити сьогодні не потрібно, давайте це не чіпляти. Ну, що це за стратегія обрана, наскільки вона є дієвою сьогодні для очільника Кремля? От поясни.
Путін це гвалтівник, який не любить, щоб його називали гвалтівником. Це такий гопнік пітерський, який дуже сильний в себе в пітерському дворі. Но тільки він виходить в місто, він одразу потрапляє в вертикаль, в якій він явно не зверху. І кожен раз, коли сильні гравці типу Китая, типу Штатів, там багатьох інших, йому кажуть, що робити, він робить. Ну, наприклад, зникла взагалі риторика публічна про те, що Путін погрожує ядерною зброєю. І стратегічно, і тактично. Ну, вона зникла. Коли сказали, що треба спасати Африку, і ми тебе змусимо, що ти Україні відкриєш коридор, він відкрив коридор. Да, бравадно, як і кожний гопнік, десь там плюнув на ботинки, да, десь там намагався там заточкою, типу, полякати. То ці вистріли ж були про це. Це ж гопнічеська манера психології. Тобто він так мислить, от він виріс як гопнік. Тому насправді він слухає, він дуже, якщо проаналізувати цю війну, то Путін Штати слухав більше 10 раз, перед цим роблячи кардинально інші заяви. Тому Путін в руках, він дуже пластиліновий. Просто він тут грає браваду на пострадянському просторі, да, там, він в Білорусі може приїжджати, Лукашенка витирати ноги. Да? Він може там ще в якісь країни приїжджати і розповідати, що він там дуже сильний, бравадний мачо.
Насправді він просто серед сильних гравців, условно, на G7 він лох. От просто фізично, і він нічого з цим зробити не може. Він чого й злиться. От йому зараз важливо, що от називайте нас сильними, називайте нас великими, називайте нас імперією, не називайте нас терористом. Він грається за медальки, за значки, да, тут які там діти в дідусів беруть на 9 травня, щоб здаватися великими і величними. Ну от так само Путін. А реальної влади в нього вже давно немає. От Штати захотіли з Євросоюзом, взяли і пообрізали йому і газ, і нафту. Все, закривається. Захотіли йому де 8 пакетів санкцій, зробили 8 пакетів. А що Путін їм зробить? Вони кажуть, хочеш, ми тобі зараз населення зробимо, що не поїде в Європу. І в тебе 20%, а якщо, наприклад, тобі як політолог скажу, 20% революційно налаштованого населення може змінити і змістити будь-яку країну. Взагалі вистачає від 3 до 5. Від 3 до 5% вистачає для революції. В них буде зараз 20-25, якщо
Да, але тут питання. Микол, ти правий абсолютно, ти тут маєш рацію, але єдине питання, що ці 20% вони навряд чи, ну ми ж з тобою зрозуміємо, да? Дорослі люди, ми з тобою розуміємо, що ці 20% вони навряд чи найближчі роки знайдуться в Росії, і Росія це точно на сьогоднішній день з цією диктатурою.
Дивись, а вони радикалізуються. Вони радикалізуються. Ну нічого, буде пізніше. Дивись, вони радикалізуються. По-перше, то, що всі росіяни ссикуни, це зрозуміло, ми бачимо по їхніх військах. Точно так же і ті, хто залишились в тилу. А жінки можуть зробити революцію. Тобто хоч хтось в Росії може взяти відповідальність на себе. Як мінімум на кухні вони точно їх беруть.
Да. Тобто баби, які ще нарожають, да? Ти про тих.
Да, але знаєш, в чому прикол? Баби в них ще нарожають, але в цьому випадку вже від китайців. Типу, то, що ці росіяни, вони залишаться гнити в землі під Херсоном, а баби будуть рожати від китайців. І буде прекрасна російська нація, яка буде говорити китайською мовою, ну, от, згадувати, що був такий писатель Пушкін, віршів якого вже ніхто не знає. От, і половину території доведеться віддати Китайській Народній Республіці в управління Китайської Народної партії. Ось так, насправді це Путін зробив. Він обрізав майбутнє для Росії. І насправді російське майбутнє буде прекрасним і китайським.
Коротко про ще одну історію. Ти і великий пост робив у себе в соціальних мережах з приводу перевиборів у Великій Британії. Значить, Джонсон – великий друг для України сьогодні, це кожному зрозуміло. Він вже ще до того ж ВІП, значить, пасажир для української залізничної компанії. Да, він не дуже дружній політик для Путіна, для Росії, що є хорошим сигналом для нас. Трасс – це прізвище. Що це ім'я пророкує сьогодні для нас?
Ліз Трасс для нас дуже класний вибір. Якщо Джонсон це був Черчилль, то це буде залізна леді Маргарет Тетчер, і яка дійсно буде налаштована проти Путіна і проти Росії.
І мені здається, що це якраз таки дуже крута зміна, дійсно, з новими силами, 47 років, я явно на драйві, явно можливість запам'ятатися в британській історії, явно буде приїжджати в Київ, явно буде нам допомагати. От, я думаю, що Воллеса залишать на посаді міністром. Головне, щоб Мура залишили на розвідці. Тобто це якраз там та трійка, яка нам допомагала при Джонсону просто максимально. От, те, що будуть допомагати грошима, санкціями і повністю підтримувати, 100%. От, я думаю, що десь в наступний місяць вони точно приїдуть в Україну. От, єдине, щоб не виступали в парламент, щоб там всякі корупціонери типу Кличка не побігли до неї фотографуватися, бо це буде позор просто на всю Україну і на всю Каліфорнію з його Теслами. А от насправді, якщо буде...
Я думаю, багатьох чинних політиків, Миколи, народних депутатів чинних Верховної Ради України цього скликання вже є фоточки <laughs> в телефоні запасні, які...
Так от цьому проблема, що для них фоточки, що для них...
Ти пам'ятаєш, як з Байденом і Трампом було, да, під час предвиборчої кампанії?
От.
Тільки лінивий не виставляв ці фотографії. То саме буде і тут.
От в цьому проблема, що для них фоточки важливіше, да, що фоточки важливіше, а нам треба, щоб рішення були. Тому важливо, щоб вона поїхала в Бучу, в Ірпінь, щоб вона поїхала в звільнений Херсон до того часу, щоб вона побачила якраз таки все, що відбувається, бо і з Борисом Джонсоном, і з Урсулою фон дер Ляйн, і так само буде з Ліз Трасс, важливо вести на місця бойових дій.
Угу.
Так само, як і Шольц, щоб вони бачили, що відбувається, щоб вони бачили, що Росія тут робить, щоб вони ще більше, не тільки як політики, але й як люди включалися в ці процеси. Гутереш яскравий приклад, да, який був жорстко пропутінський, ну, всі португальські політики, іспанські політики завжди підігрують Росії, да, зовсім інший баланс інтересів. І тут Гутереш, старий португалець, приїжджає в Бучу, дивиться Бородянку і все, він каже, тут могли бути мої діти, і міняється.
Угу.
Да, в нього тяжко ця політика йде, да, але коридор зробив, по ядерці вони явно тянуть, там ще кілька процесів вони зараз, ну, не публічні, думаю, вони скоро про них почнуть говорити. Там теж вони роблять багато роботи. Тому насправді їх треба вести не фотографії робити, а їх треба вести на реальні місця бойових дій, показати, щоб вони включались не тільки як політики, але й як люди. Тоді для нас буде дуже великий і класний результат.
Слухай, Джонсон у своїй прощальній промові дуже багато говорив про Путіну, згадав про війну, про нас, да, про нашого лідера Володимира Зеленського. І на самому кінці він звернувся до своєї колеги вже Трасс, да, до своєї наступниці і каже, що я впевнений на 100%, що от саме Трасс, вона знає, що вона буде робити по відношенню до Путіна, по відношенню до України. Вона гідно продовжить те, що я розпочав на посаді прем'єр-міністра. Але скажи, що нам дає сьогодні підстави вважати, окрім слів? Тому що Трасс вже до того, як стала прем'єром, вона дуже багато зробила заяв з приводу того, що Путін терорист, Путін вбивця, в Україні війна, Росія вбиває українців. Але окрім слів поки що і таких гучних заяв, що нам дає підстави вважати, що дійсно Трасс буде реально допомагати Україні?
Геополітичний інтерес Британії.
Вони точно не будуть підігрувати Росію, вони точно не будуть лягати під диктатуру. Все. Ось це два аргументи, які просто нереально побити. І насправді, навіть якщо зараз би був не консерватор, а лейборист, які насправді свого часу дуже сильно дружили з російськими комуністами, навіть лейборист не змінив би позицію, яка була в Джонсона. Тому що це не позиція тільки Джонсона, це позиція суверенної держави Британії, яка має інтереси по всьому світу, і в даній частині світу вони співпадають з нашими. Все. Свого часу були такі самі інтереси Туреччини і Британії. Кожен раз, коли Туреччина перемагала Росію в війнах за Крим, вона завжди була з Британією. Давайте чесно, не вигравали Росію за Крим без британців. Ну, от, тому насправді аналогічна історія за Австро-Угорщиною, Британія дружила, з Польщею дружила.
Угу.
Да? Тобто, насправді, ця крайня східноєвропейська держава, вона завжди суперсоюзник крайньої західноєвропейської Британії. Тому це логічно, це такий союз. Ну, так наша влаштована геополітика, так наша земля крутиться, і тому це нормально. Тому це не просто там те, що він їй передав цей красний чемоданчик з розвідданими і сказав, типу, люби Україну. Вона генетично її буде любити. Насправді є оці сумніви, там деякі...
Як сонце любить.
Да, 100%. От, насправді в багатьох є сумніви, там, я дивився, російські телеграм-канали пишуть, що, типу, ось вона, знаєш, колись була лібертаріанкою в університеті, а потім, значить, змінила свої думки. Так я над цим телеграм-каналам російським, да, цим смітникам розкажу, що змінила вона свою думку з лівачки і стала в консервативну партію правою після одного моменту, коли вона поїхала в Радянський Союз. І вона тоді побачила, що коштують ліваки, як звучить це романтично в центрі Лондона в кінотеатрі, а що відбувається насправді, що таке гулаг, що таке соловки, як людей розстрілюють на вулиці. І після цього вона сказала, що все, я нічого комуністичного, соціалістичного не хочу. Ось це була єдина зміна в її кар'єрі. От, але я не бачу зараз якогось шансу чи тренду на те, щоб вона змінила свою думку. Ну і найголовніше, що між двома лізами бажання України завжди збудеться.
Угу. Микола, ну і наприкінці питання, що болить сьогодні кожному українцю. Останні буквально декілька днів значно похолоднішало на вулиці. В деяких регіонах України вночі сьогодні вже температура опустилася до плюс 2, до плюс 3 градусів. Вся ця історія з НАК «Нафтогаз України», національною акціонерною компанією, яка сьогодні в боргах, як в шовках. Да, ти знаєш, що вони були буквально 3 тижні тому на межі буквально дефолту, тобто банкрутства. Це стосується виплат боргів по єврооблігаціям. Кредитори дали врешті добро їм, да, і трішечки відстрочили по боргам ці виплати. Але тим не менш, слухай, все те, що при тому, при всьому, ти ж знаєш повідомлення, зокрема від окремих народних депутатів, які кажуть, що тільки за минулий рік Мільйони, сотні мільйонів гривень на премії тому ж Вітренко, йому заступникам, радникам і так далі. При всьому тому, дивись, да, ми спілкуємося зі звичайними українцями, дуже багато повідомлень приходить. От мої спостереження, українці, вони не реагують сьогодні. Для українців, ну, тут слова і заяви на кшталт, те, що Вітренко виходить і каже, все буде добре, ми переживемо зиму, значить, запасів газів стільки та мільярдів кубів, і цього буде достатньо. Для українця це нічого. Для українця значно важливіше, наприклад, заява конкретного міського голови, який виходить і каже, що запастися ковдрами, теплим одягом, тому що зима буде дуже і дуже складною за останні там, да, енну кількість років незалежної України. А що ти думаєш? Переживемо, не переживемо? Що чекати українцям прийдешнього опалювального сезону?
Дивись, 100% цю зиму переживемо, там закачали газу, а є велика кількість, там, по-моєму, докупити 5 мільярдів треба там за 4-5 місяців, тому, ну, більш ніж посильна задача. Там чисто даже в Норвегії можна буде вагонами просто навозити. Тому не проблема. Друга проблема, я думаю, що дійсно проблема управління Нафтогазом. І це дійсно велика проблема. І, скажімо так, казку, яку обіцяв Вітренко, вона не збулася. От, але зараз, я думаю, що Нафтогазом, інфраструктурою Нафтогазу будуть займатися більше військові, розставляючи ПВО в потрібних вузлах, ніж, наприклад, ці luxury-менеджери з Нафтогазу. Я думаю, що зараз ось це найважливіше, тому що заготовка пішла, купили за високу ціну, на превеликий жаль, але зараз дуже важливо зберегти інфраструктуру, яку будуть намагатися цілити. Але не бачу в цьому зараз проблеми, навпаки, треба наші сховища відкривати для європейців. Нехай в наших сховищах зберігається німецький газ, тоді вони точно не стріляти не будуть. От, це один з можливих виходів, політичний вихід. От. Але його треба робити, це рішення треба приймати, не думати, куди зараз поїхати відпочивати. Ну, от, ну, да, доведеться прикрутити. Але, ну, насправді не бачу, що німці будуть прикручувати, голландці будуть прикручувати.
Коротко. Угу. Коротко, Микола, скажи, ти кажеш про те, що Вітренко, да, з
Тому переживемо 100%, все буде нормально.
тією казкою, що він обіцяв, якось не справдилося. Тобі не здається, що не справдилося і саме тому, що Вітренко це по факту був таке лобіювання чиїхось інтересів. Ти пам'ятаєш, як народні депутати, зокрема, голосували за його призначення тоді ще півтора року тому міністром енергетики, да, провальне голосування було двічі. Потім змінили, прибрали, значить, що ВО також може виконувати обов'язки, підписувати, да, своєю рукою всі офіційні документи і так далі. Він якийсь час, там 3-4 місяці попрацював, і потім, ну, сказав, окей, ну, з міністром не вийшло, давай тоді тобі пророкуємо знов посаду на чолі НАК «Нафтогаз України». Ну, ця історія провальна, вона була від самого початку.
Да.
Чомусь цією історією не покінчили.
Це були особисті амбіції. Дивись, це були амбіції протистояння Коболєва.
Особисті амбіції кого? Самого Вітренка?
Коболєва Це були амбіції в протистоянні Коболєва з Вітренком. А друге, це були кулуарні домовленості, виключно там апаратна інтрига. А третє, це просто були експерименти над Нафтогазом і підстава західних партнерів, тому що зняли наглядову раду, порозганяли спеціалістів, яких збирали всім світом, і під які були гарантії. Ну і потім доуправлялися. Я думаю, що це питання точно треба буде ставити і пізніше, бо не можна розказувати, що в вулику, який там носять мед, немає меду. Да? Всі бачили, що він там є, а нам кажуть, що немає. Насправді це такий розводняк для бідних. Зараз найважливіше, щоб був газ, щоб країна пройшла зиму, а далі потім зі всіма цими керівниками все рівно потрібно буде розбиратися на всіх рівнях.
Правильно ти сказав, меду дуже багато, але, на превеликий жаль, цей мед розливається просто в величезних багатолітрових бидонах членам правління НАК «Нафтогаз України», але до пересічного українця цей мед не доходить. Дякую тобі. Микола Давидюк, політолог, був з нами.
Дякую тобі.
Дуже дякую.
Да, это, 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 да, это так.